Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні на огляді у нас буде катушечка Tica Feeder Mentor. Або тут пишуть F M Series. Um, дуже я жаль мені, що раніше не було цієї катушки. В огляді я багато чув про неї, але вона, на жаль, у нас в Україні не така популярна, але надармо, бо катушка справді викликає захоплення. Гарно вона зроблена. Ну, давайте поговоримо коротко про неї і про те, як можна зробити її ще краще. Окей. Є різні серії, різне передаточне число, п'ять і два, шість і три до одного, не будемо ми про це казати. І в різних розмірах шпулі від двох тисячних, від двох до шести тисяч. Гарний тут опис на коробці. Побудована вона у нас, ця катушечка, на базі нескінченного гвинта Wormshaft. Відповідно, укладка жилки буде у нас тут гарна. Підходить вона, давайте подивимось уважно по самому о, гвинту. Тобто він має не занадто такий дрібний крок і не занадто, ну, ближче до дрібного. Тобто, я думаю, що буде е, легкий, легке е, переплетення того, що ви будете наматувати на шпулю чи жилку, е, чи цей плетенку. Тобто, я думаю, можна і туди, і туди використовувати. Ну, а сам профіль, такий він не глибокий, то, скоріше за все, для фідера, ну, краще використовувати, відповідно, жилку, вона не так розтягується. Безліч тут підшипників, але ще є куди їх додати. Сама шпуля обертається, ну, під шпулею є ось такий от механізм, а, улавлювач жилки. Коли жилка, коли ми працюємо з жилкою і приманка вже приводнюється, починає занурюватись, сила інерції вже не так сильно тягне цю жилку, і вона може там змотатися в цей, скажіть мені, в такі кільця і може затягнути її під шпулю, щоб під шпулю не затягувала. Ось така от конструкція. Показував я трохи про, яка ж це була катушка? Якась з італійських таких брендів, які Stonfo, здається. Да. Ну, дур, по-дурацькому цей кошик зроблений, який улавлює жилку. Тут зроблено все класно. Вже зроблено на підшипнику, який не буде давати там тому свистіти різним, різним там деталям. Тобто, ну, пластик не буде тертися об, об, скажіть мені, об вісь шпулі. Тут ми вже не маємо кілечок якихось гумових, які теж не мають такого правильного тертя, не будуть вони там рватися. Тобто, ну, супер, класно це зроблено. Порівнюючи, наприклад, зі Stonfo, навіть з Shimano. У Shimano бувають збої цього вузла, тут ідеально все зроблено. Під шпулею, що хочу додати, вже, вже маємо в базовій комплектації один і два, три. Видно в кадрі. два, три. Тут у нас втулочка. Цю втулочку можна замінити на підшипник. Підшипники це тут відкриті, але а, це сильно не хвилюйтеся, якість у них достатньо висока. Під роликом, під роликом вже один підшипник стоїть, е, стоїть там далі пластикова втулка, можна замінити її на підшипник. Тут у нас буде підшипник чотири на сім на два з половиною. Ролик достатньо широкий, ну, відповідно, два, два підшипника сюди у нас нормально, гарно поміщаються. Окей. Далі йдемо. Що можна ще гарно зробити цій котушечці? Розбираємо, обережно розбираємо. Ось такого плану використовуєте, якщо будете самостійно робити. Ой, вибачте, ось такий інструментик. Тоненька тут проволочка від цього, від скрепки не підійде. Розбираємо так кноп, розкручуємо, додаємо сюди два підшипника. Обов'язково. Обов'язково, бо цей вузол буде швидко псуватися. Для чого тут відразу не стоять підшипники? Ну, з розрахунку на того, що, можливо, люди, які взяли цю катушку, будуть ловити десь в жорсткій чи в солоній воді. Тут ми ставимо під кноп два підшипника п'ять на вісім на два з половиною. Хочу нагадати вам, що підшипники всіх ходових розмірів, шайби, різні втулочки, звертайтесь до мене, все це в мене є в продажу. Можу вам продати, контакти під цим відео в описі. Звертайтеся, пишіть мені. Далі, на шестерні, вже на ведучій шестерні, ось вона у нас нормальна, так капітально зроблена. Тут, тут схоже на таку фірмову о, смазку о, тіковську, о, прозору. Нормальна масивна така шестерня, яка, ну, я думаю, багато ще походить. На шестерні вже маємо Два підшипника, піньйон, ця відома шестерня обертається на одному підшипнику. Тут не замонтовано, ну, сподіваюсь, що пластик тут нормальний, не буде сильно знашуватись, але ну, краще, звичайно, щоб вони були, щоб поставили сюди. Жорсткість, жорсткість самого механізму, ну, викликає в мене повагу. Нема занадто великих люфтів, як, наприклад, у, у тих же Shimano, Ryobi, зроблено чітко, ідеально. А цей каретка, осцилятор вже посаджений на підшипник. Тут теж у нас не буде зайвих люфтів при скручуванні цього, цього вузла, цього механізму. Чудово. І можна додати ще два підшипника на нескінченний гвинт. Сюди і сюди. три на шість на два з половиною. Коли будете ставити підшипник сюди, зверніть увагу, що оригінальна втулочка має товщину дві цілих вісім десятих. Тобто буде правильно, якщо додати сюди три шайбочки по нуль цілих одна десята міліметра. Тобто тут зверніть увагу на це все. По суті, мабуть, і все. Відправляйте мені свої котушки на обслуговування, якщо боїтесь щось не так зробити, а це не так просто. Працюю я зараз в Польщі, але в Україну з гуманітарною допомогою по різним справам регулярно приїжджаю. Багато людей, хто мені присилає новою пошту по Україні, потім там через місяць я відправляю назад. Ну і всі, хто знаходиться в Європі, теж можете мені присилати. Польща, Норвегія мені зараз вже більш активно починають присилати. Працюємо з вами. До зустрічі в наступних роликах.